Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» дякує бійцям Збройних сил України за жертовність, сміливість і незламність. Завдяки вам, наші захисники, ми можемо любити, радіти і вітати іменинників. Ювілейний день народження шістдесят п'ять років відзначає сьогодні хороша людина, люблячий батько, мудрий чоловік Яремчук Василь Михайлович, житель села Бистриця Надвірнянського району. Слова любові та вдячності вам, Василю Михайловичу, дарують рідні – сини Дмитро, Михайло та Василь, невістки Марія, Марія, внук Максим. Наш дорогенький, зичимо вам міцного здоров'я, простого людського щастя, радості, здійснення задуманого. Нехай по життю вас веде Господня рука, оберігає від злого ангел-охоронець. Забудьте про відчай, про смуток та непорозуміння. Нехай ваша стежина буде встелена ароматними пелюстками троянд. Пан Василь завжди дбає про добробут та достаток у сім'ї, за що сьогодні діти дякують рідненькому татусеві. Доля кожній людині дарує власний шлях, той, який під силу пройти і не зломитись. Життєві випробування наш іменинник долає з допомогою та вірою у Господа. Василь Михайлович ходить до церкви та дякує Всевишньому за його милосердя та любов. Пан Василь все своє доросле життя пропрацював у лісгоспі, закоханий у ліс та гори. Карпатська краса надихає його на гарний настрій і позитив. Наш ювіляр з природою на ти, має гарне хобі, займається бджолярством, а це досить клопітка та важка праця. В шістдесят п'ять розквітає життя, і душа, наче пташка, співає, і хоч юність нема вороття, та у серці воно оживає. Хай у житті вашім завжди буде літо, а якщо осінь, то тепла й золота. Нехай у гості їдуть завжди діти, хай сміх і радість на подвір'ї не стиха. Нехай рясні дощі несуть для вас здоров'я. Прийміть проміння сонячне, цілує у уста. Нехай онуки зігрівають вас любов'ю. Бажаєм довгого, щасливого життя.
У твої обійми завжди я лечу, я так довіряю твоєму плечу. І сьогодні хочу, тату, лиш для тебе я найніжніші в світі підібрать слова. Ти даруєш радість кожен день і час, і життєві бурі не розлучать нас. Не боюсь в житті нічого, Як зі мною ти будеш у житті і зі мною поруч ти. Тату мій самий-самий дорогий. Тату мій, просто завжди поруч будь, мій милий тату, день і ніч, просиш Бога за мої шляхи дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий. Скажеш ніжно, рідні діти, ви мої, які ж солодкі ці слова твої. Обійму тебе я міцно, дякую скажу за твою любов, за твою ласку й доброту. Тату мій самий-самий дорогий. Тату мій, просто завжди поруч будь, мій милий тату, день і ніч, просиш Бога за мої шляхи дороги, помолюсь за тебе тихо, тату дорогий.